Що?
Мам.
Що?
Може, давайте повернемось.
Тільки не битися і не.
Ні, ви собі сидіть, я знайду, як вас. Ух ти, а ну всі дивіться, голови ось сюди, голови, Олесь, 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 на мене. Макс! Максимко!
Максимко.
Максюн!
Синко, погуляй.
Максим, всі на мене, всі, всі, всі!
Є?
Та.
Крім Макса.
Ні, Макс якраз дивився.
Крім Макса.
Привіт.
Того.
Синтик.
Clever Max. О, не падай.
Всі в зборі.
Ні,
Ага.
Ой, впав.
там може бути нечисто, не пускай його там.
А, так.
Та хай.
Бо я там нечисто.
Та то вже не має значення, чисто, не чисто.
А він, мама.
О, він стає сам.
Ти бачиш?
Так, а
Мама, дивись,
А ну.
ну, хлопці.
а Максимчик, мама, а Максимчик, а він отак ходить.
А ти, Лесику, в такому віці тільки сидіти навчився. Він вміє лазити, так.
Ви так всі лазили.
Чекайте, то ви дуже заблизько, він зараз може заплакати. О, так.
Далі голову.
Мам, дивись, а так
Отак, отак.
Ну, як ти так
собака.
По-моєму, балдіє.
посміхаєшся.
Мам, дивись, а отак,
Отак.
Дитина.
мама, а отак собака ходить.
А ти теж так ходив, як
Хочеш стати?
Отак собака.
собака. Собака, і так дітки маленькі ходять.
Ми щось заблизько до нього, отак.
Так.
О, бачиш, він зразу починає посміхатись, так?
Так.
Отакий.
Дуже близько ні.
Макс, то твої брати.
О, компанія яка.
А без нікого сам в пасті там.
Такий тісний.
М-м.
Ого.
Все, я мені всі людини
Отак зробив діду.
Ну.
Мама, прикольно,
кажуть, що я 100%
Хочу взяти
мама.
Кендзьор ішов.
фотоапарат.
Мам.
Падай, ой.
Не має жодної нотки.
Мама.
Ні з Василевих, ні з Ізюму.
Має. Ножки форму
Мама, отак зробив Максим.
Ні, він не падає.
Маринина шкіра.
Ого.
О, першого Олеся признав. Олесь, ну ти вообще крутий.
Ой!
Максик, а ти до кого прийшов? До баби Люби?
Ого. Вже говорить.
Та!
Він каже, баба Люба,
Та ти
Так.
Люба баба.
що?
Я кажу,
Три рази сказав.
А ну скажи, баба Люба.
Макс, що ти сказав? Він каже, мама Люба баба.
Ой, тю-тю.
Мама Люба баба.
Що ти з ним робив, розказуй.
Баба Люба баба.
Що? Дупу помила.
Перелякається.
Дупу помила.
Чого?
Все.
Ну що, йдемо десь цей, сядемо.
Туди.
Все, познайомилися.
Чия ця ручка?
Пішли туди.
Чия ця ручка?
Діти, будете пильнувати Максимчика?
Це Максимчику балується.
Будемо.
Щоб він не штуркнутий і щоб він нічого собі не зробив і десь не поліз туди.
Він тісний?
Ага. Ну смішний. Та так посміхається, коли
Що ні?
Смішний.
він смішний тільки коли посміхається.
Опа, нічого собі.
О.
Та ні, це вже те.
Ну, пацан дає.
О, о, мам, він вміє так. Дивися, він сказав, такий Максимчик. О.
Ого, бачиш?
Ви просто так Максимчика в кут загнали.
Кут? Який кут?
Може, ти хочеш сюди лізти?
Та я навозився з ними.
Ну, давай, допомогти?
Ось такий.
А він сам.
Він там мені сказав.
А він залазить так на канапу.
Знаєте що, залазить. Тільки єдине, знаєте що, я хочу вас попросити?
Круто він так рот зробив.
Давай.